Мене часто густо питають, яка в тебе машина, чому ти її не показуєш, видно, що вона біла, але ніколи не це є. Я скажу так, я просто людина така сором'язлива, нефаслива, але цей час настав. Показую. Та-та-ра-та-та! Вашій увазі цей, я його називаю просто Мишко. Це секретна зазівська розробка. Унікальний колір, біленький, з жовтенькими вкрапленнями, тобто він білорижий. Що тут є по опціях? Раніше тут був багажник, на якому можна було перевозити картопельку від бабусі, можна було навіть п'яних друзів посадити або одного п'яного друга прив'язати, щоб він ну, не засмітив салон продуктами життєдіяльності своєї. Що тут є крутого? Круте, по-перше, антена Starlink, тобто Wi-Fi цілодобовий просто. Ось, із зручностей. Немає кришки над лючком, ну, тобто немає цього лючка. І тобто не треба паритись, там його відкривати, там ще щось. Під'їхав на заправку, все там, чікс, відкрутив, там заправили, задули. Дуже круто газ. Газ — це в наш час що? Правильно, економія. Трошки покажу по салону, що тут в салоні крутого. По-перше, сигналки немає, тобто акумулятор нічого не висаджує. Це дуже круто. А є підстаканники. Підстаканники якраз для двох стаканців можна поставити, там, пити каву, там все. Але що найкрутіше в цій машині, що мені найбільше подобається, це топова аудіосистема. Вона майже по гучності, майже така, як, ну, по якості звуку, майже така, як легендарна Bose Premium Audio, так? Тобто нічим не поступається, є баси, там все є. Підлокотник, тобто для зручності все там, ну, ось, такого плану. Ще найбільший плюс, що мені дуже подобається, те, що я... А, і ще забув сказати, сигналки нема, тому все простіше. Отак от робиш, дверку закрив, все, ніхто не вломиться, не залізе, не вкраде круту музику. Що мені ще подобається, це, звісно, я людина комунікативна, люблю поспілкуватися, порозмовляти на різні теми. Тому, що дає мені багато комунікацій, це донецькі номери. Кожен блокпост, все гарантовано, ну, бесіда на багато-багато годин, можна спілкуватись там з хлопцями, питати, розмовляти, піти каву попити. Ну, тобто така товариська машина. А, забув ще додати.
Ще економія на пахучках. Запах в салоні такий, що жодна, жодна, жодна просто пахучка не допоможе. Тому можна навіть ото не витрачатися на то все. Ось, за газ я сказав, в принципі, це такий коротенький обзор. А ще плюс те, що немає панорамного даху. І що це значить? Це значить, коли дощ чи ще щось там, не треба ото переживати за зливи там, такого плану. Все, в салоні завжди сухенько, все добре, все їде, газує, двіжує, круті диски. Це остання колекція. Просто алюмінієві диски, все круті, 300 баксів штука. Кожен диск 300 баксів, крута резина китайська, все, найкрутіша китайська резина. Тобто, ну, автомобіль просто, я ж кажу, що я просто не фасливий, тому ніколи не показував, але, ну, Мишко — це гарант, вездеход, вездеход. О, навіть ручечка трошки цей висковзнула. Ну нічого, зараз її поправимо, все, ремонт завершено, все зроблено. Тобто, ну, машина просто. Ось це дизайнерське рішення. Це також, ну, оскільки це лімітована зазівська серія, дизайнерське рішення для підвищення аеродинаміки. Все. Оце воно так, повітря отак от стікає, все там, і цей сенс летить. Під капотом у нас Мелітопольська, слава Україні, півторашка легендарна, тому все. Ще зручно, що ця машина дуже зручна, по ній можуть ходити коти. От для котів все, поставив у дворі, і коти ходять собі, лазять там. Ну, тобто, такого плану. Їм зручно, все там можуть розмножатися, там, розмножуватись там, ну, всякого такого плану. Тому скажу одразу, Мишко не продається. Мишко — це назавжди, Мишко — це просто неймовірний автомобіль, дорогий для душі, тому пропозиції про продаж не приймаю, на жаль. Ну, якось так. Довелося пофастатись. Ну, а що, субота. В суботу це не грішно пофастатись.